Рівно місяць триває блокада польського кордону для вантажівок, яку організували тамтешні перевізники. Які маємо перспективи для вирішення цієї проблеми, говоримо із керівником відділу міжнародних перевезень групи логістичних компаній «ZAMMLER» Олександром Кирилюком. Пане Олександре, я вас вітаю.
Добрий день, вітаю.
Останніми днями надходять сигнали, інформація про те, що начебто вдається досягнути компромісу щодо зняття блокади. Що вам про це відомо і на яких точках може цей компроміс будуватися?
Насправді є часткові компромісні рішення, деякі з них вже реалізовані на сьогоднішній момент. Можна говорити сміло, що відкритий ще один пункт пропуску. Це було одним із основних питань, які піднімала польська сторона і польські мітингувальники. З понеділка працює додатково пункт пропуску Угринів-Долгобучів. І що саме важливо, на цьому пункті пропуску немає електронної черги, що також було критичним питанням польської сторони про впровадження нових пунктів пропуску, про відкриття і про електронну чергу на них. Тобто ми можемо говорити, що деякі компромісні рішення, вони вже реалізовані, деякі шукаються, але насправді, чесно кажучи, ще дуже далеко до повної зняття блокади, тому що невирішених питань набагато більше на даний момент.
Скільки зараз на день фур можуть пройти і у відкритому пункту перепуску, і на інших кордон з Польщі в Україну?
На кожному пункті пропуску по-різному. Це, що відкрили додатково, в нього потужність пропускати 100 автівок на добу, але слід відмітити, що він може пропускати тільки порожні автомобілі, тобто автомобілі, які не завантажені експортними вантажами, тільки порожні. На інших пунктах пропуску, ті, які пропускають порожні, приблизно така сама ситуація, їх ще два є додаткових. А в ті, які пропускають завантажені автомобілі, критична ситуація, тому що там по факту пропускають тільки від 1 до 3 автівок на годину. Тобто в них ще набагато гірша ситуація, ніж з цим пунктом пропуску.
Скільки зараз вантажівок стоять в цій черзі?
В електронній черзі на виїзд із України на даний момент більше як 11 тисяч автівок, зареєстрованих на перетин кордону. Тобто це автівки, які чекають на перетин кордону Україна-Польща. Ще 5 тисяч автівок зареєстрованих на кордони з іншими країнами, це Словаччина і Угорщина. Тобто загальна кількість автівок більше як 16 тисяч, ближче до 17 тисяч автівок, які чекають на перетин кордону на виїзд із України. Зараз період очікування на виїзд складає 15 діб. Тобто, якщо зараз зареєструватися в чергу на виїзд із України, можна перетнути кордон через 15 діб. Це значить, що якщо зараз завантажитись якимось експортним вантажем з України, то уже до свят цей вантаж, до свят в Європі, цей вантаж не буде доставлений. Він, можливо, буде доставлений вже аж в наступному році.
Ну, прем'єр-міністр Польщі Моравецький говорить про те, що його країна вимагатиме скасування транспортного безвізу для України. Чи може Україна погодитися на такий розвиток подій і що це означатиме для нас, якщо транспортний безвіз буде скасований?
Скасування транспортного безвізу буде рівнозначним блокаді, тільки ця блокада буде в іншому руслі направлена. Ця блокада буде направлена в тому, що просто українські перевізники не будуть отримувати достатньої кількості дозвільних документів для перетину кордону. В 2021 році, коли ще були в дії дозволи, їх вистачало тільки на півроку роботи в напрямку Польщі або транзитом через Польщу. Якщо зараз відновлять ту саму квоту, яку планували відновити, тобто це на довоєнний рівень, до повномасштабного вторгнення, цієї квоти дозволів буде вистачати всього лише на 3 місяці нормальної роботи. Тому це буде повне блокування ринку українських перевезень, тільки просто в іншому руслі. Тому ми не можемо погодитись на ці умови.
Якщо ми не можемо погодитися на ці умови, а Польща вимагає саме цих умов, то що може бути компромісом?
Компромісом може бути розширення кількості цих дозволів для того, щоб їх вистачало, а не повертатися до тієї маленької квоти, яка була в 2021 році або в попередніх роках. Компромісом може бути відмова від дозволів, але, можливо, якісь знайти інші рішення. Це розширення інфраструктури пунктів пропуску для того, щоб автівки не стояли, для того, щоб роботи вистачало всім і автівки просто не втрачали кошти під час простою свого.
Ви говорите, що ще дуже довго до остаточного розв'язання цієї проблеми, але ну, тут час неможливо прогнозувати. Але як ви думаєте, в яких пунктах, зрештою, ми зможемо зійтися і якою може бути фінальна угода?
Я думаю, що пункт про дозволи, його не варто обговорювати щонайменше до червня місяця наступного року. Саме до цього періоду працює угода з асоціацією. До речі, вона підписана з усіма країнами Європейського Союзу, не тільки з Польщею. Тому якщо переглядати відносини з Польщею, прийдеться переглядати відносини з усіма країнами і з Європейським Союзом в цілому. Тому цей пункт, можливо, потрібно перенести на подальше обговорення і працювати з усіма іншими питаннями, які висунула польська сторона і польські перевізники, зокрема.
Зрозуміло. Дякую, що приєдналися до нас сьогодні. Це був керівник відділу міжнародних перевезень групи логістичних компаній «ZAMMLER» Олександр Кирилюк, з яким ми обговорили місячну блокаду польського кордону з боку польських перевізників.